Наймасштабніше свято до Дня всіх святих у ресторан-клубі "Біле і чорне" відбулася вечірка, приурочена до Хеллоуіна. Стилізована зала, загримований персонал. Втім, найбільше своїми образами дивували відвідувачі. Тут фантазії не було меж: відьми, вампіри, мерці. Гості перевтілювалися у найрізноманітніших героїв. І все це з мім-шоу і танцювальними номерами під запальну музику діджеїв. Кожен для себе таке свято трактує по-різному.
Завжди приємно передіти когось іншого, наприклад, походити. Ну це просто цікаво. Сам цей процес є цікавий. І так само, так як і на Новий рік, людям цікаво передітися на Хеллоуін. Це практично те саме.
Я вважаю, що на Хеллоуін ніхто не перевтілюється, вони виражають самі себе. Кожен на це свято обирає образ, який близький йому до душі, і виражає самого себе. Тобто раз в рік ви є тим, хто ви є дійсно і насправді.
Старовинне кельтське свято Хеллоуін масово святкується у Сполучених Штатах, Канаді, Великобританії та Ірландії. В Україні воно з кожним роком стає все популярнішим. У ресторан-клубі "Біле і чорне" кажуть, таку вечірку влаштовують вже третій рік поспіль. Найголовніша її родзинка в тому, що тут можна розважитись і підзарядитись позитивними емоціями.
Саме на цій вечірці кожен відвідувач може себе вільно почувати, тому що він буде загримований і його абсолютно ніхто не впізнає. Третє, ми переконуємося, що людям це подобається, тому ми будемо це продовжувати, і я думаю, що таких вечірок ще буде досить багато.
Щодо інших заходів, то невдовзі у ресторан-клубі "Біле і чорне" відбуватимуться тематичні вечірки до Дня студента. Також івано-франківців запрошують сюди на святкування корпоративів і Нового року.